Доброго всім і благословенного вечора. Ісус прийшов і сказав: ви світло на цій землі. Якби всі віруючі освячували землю, як ви вважаєте, що переважало б у світі? Світло чи темрява? Ми маємо очі, але не бачимо. Маємо вуха, але не чуємо. Маємо серце, але воно кам'яне, тому що світло істини має світити до краю землі, щоб самому не бути в темряві і освітити всяку людину. Для цього наша церква створює тисячі матеріалів на основі Слова Божого, щоб нести світло у мир та життя для кожної людини. Час включити світло і йти. Хто обирає цей шлях, не заблукає ніколи. Амінь.